Вічний Київ, Златоглава Софія і свята Києво-Печерська лавра, Андріївська церква, Величний Володимирський та Михайлівський Золотоверхий собори завжди привертали до себе увагу туристів. А ось який будинок Києва є найвідомішим? Таке питання гості міста дуже часто ставлять його корінним жителям. Будинок з химерами Владислава Городецького. Це не що інше, як скандал, епатаж, архітектурний виклик, що властиве саме Городецькому як людині і майстру. Будинок, який постав унаслідок парі і всупереч логіці містобудування. Тому і запам'ятовується, привертає увагу. Подібних прикладів у світовій архітектурі чимало. Центр Помпіду в Парижі, неправильна капела Корбюзьє в Роншані, роботи Гауді в Барселоні. Усі ці будівлі виникали всупереч логіці простору і часу. Це архітектурні артефакти. Але відомі споруди й іншого типу. Їхня поява у певному місці обумовлена логікою і культурою забудови міста. Вони природні, органічні. Таких шедеврів більше. І не тому, що їх легше створити, а радше тому, що вони в контексті соціокультурних процесів. Парфенон, Собор Святого Павла, Лаврська дзвіниця. Нинішній будинок учителя – один із них. Важко знайти більш київську будівлю. Вона начебто вросла в це місто, з'явилася у потрібний час і в потрібному місці. Архітектор Альошин одержав замовлення на проєктування будинку народної аудиторії на вільній від забудови ділянці землі між вулицями Фундуклеївською, нині Богдана Хмельницького, і Миколаївським бульваром, бульвар Шевченка. Була вже навіть розпочата робота над проєктом, та соціальні бурі не оминули тихий, тоді провінційний Київ. тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Київському оперному театрі вбито голову Ради міністрів Петра Столипіна. Зведення народної аудиторії заборонили, але завдяки підтримці відомого київського мецената Семена Могильовцева, який виділив на будівництво п'ятсот тисяч рублів, праця архітектора не пропала. Могильовцев запропонував замість небезпечної народної аудиторії побудувати заклад з благопристойною назвою «Педагогічний музей». Ідея владі сподобалася, і роботи відновили. Оскільки закладення музею відбулося тридцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року, в день народження престолонаслідника Олексія, то й назвали музей на його честь. За вимогою Могильовцева, дід якого був кріпаком, урочисте відкриття закладу мало проходити у п'ятдесяту річницю відміни кріпосного права. Керував будівництвом відомий київський підрядник Лев Гінзбург. Протягом року всі роботи були завершені. Музей відчинив свої двері двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Альошин з повагою ставився до роботи своїх попередників. Педагогічний музей, а потім корпуси Академії наук поряд із класичними будівлями університету та першої гімназії утворювали один з найкрасивіших архітектурних ансамблів Києва.
Архітектурне оточення музею виникло згідно з генеральним планом міста, розробленим Вікентієм Беретті у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Реалізовуючи положення генплану, Беретті, а згодом і його син Олександр, спланував і розпочав будівництво на підвищеній ділянці. Так з'явилися університет та перша гімназія. Зводили їх у пануючому у ті роки класичному стилі.
Звичайно, Альошин не міг не врахувати цього під час проєктування. Він вписує в паралелограм циліндр, а завершує споруду сегментом кулі. При цьому об'єм від червоної лінії зсовується дещо вглиб, а вхід оформлюється криволінійними пандусами. Симетричність фасаду, застосування ордерних композицій, синтез мистецтв дозволяє віднести будівлю до неокласичних.
Проте класичні принципи Альошин обіграє творчо. Наприклад, замість традиційного вхідного портика він використовує оригінальний елемент, що нагадує ганок в українській архітектурі сімнадцятого-вісімнадцятого століть. А масивний цоколь облицьований сірим гранітом.
Упродовж усього головного фасаду по аттику тягнеться багатофігурний, майже з двохсот фігур, скульптурний фриз. Він присвячений багатовіковому шляху людства до освіти та мистецтва.
Постає питання, чому архітектор використав сферичний купол, якщо тільки одна його половина перекриває зал? Для того, щоб зберегти композиційну цілісність споруди.
Тема скляного купола у київській цивільній архітектурі надалі стала звичною. Так його використав Заболотний у будівлі Верховної Ради України та Шехонін у будинку культури для харчовиків на Контрактовій площі. Буремного тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у приміщенні педагогічного музею розмістилася Центральна рада на чолі з Грушевським. У тисяча дев'ятсот двадцять першому – Пролетарський музей, у двадцять четвертому – Музей революції. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було ухвалено рішення про створення українського філіалу музею Леніна. З цією метою і розробили проєкт розширення будівлі. Архітектор Лінецький пропонував прибудувати до споруди двоповерховий флігель, що безумовно спотворило б зовнішній вигляд будинку. Тому після скарги в Раду міністрів це питання розглядалося у самих верхах. За проєктування знову береться Альошин.
Його рішення вражає своєю чистотою та лаконічністю. Залишаючись незмінною з боку вулиці Володимирської, будівля за площею збільшується майже вдвічі. Якщо до того споруда була П-подібною, то після реконструкції вона набуває форми каре прямокутника з внутрішнім двориком розмірами двадцять сім з половиною на шістнадцять і дві десятих метра. Це повністю відповідає новій музейній функції. Так простіше розв'язати проблеми експозиції музею.
Але все повертається на круги свої. І зараз тут розмістився будинок учителя.
Тільки назавжди зник з фасаду напис «На благое просвещение русского народа», що розташовувався під двоглавим орлом.
Вибором професії Павло Федотович Альошин багато у чому зобов'язаний батькові. Федот Олександрович походив із родини кріпака, але став відомим підрядником і досяг успіхів у будівельному бізнесі.
Він і відправив сина у Петербурзький інститут цивільних інженерів, один із найавторитетніших будівельних навчальних закладів Європи того часу. Здібності молодий архітектор проявив ще в роки навчання. Коли у Києві проходив конкурс проєктів зразкового міського училища імені мецената Терещенка, нинішньої будівлі Університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого на Ярославовому валу, в ньому взяли участь провідні архітектори міста. А переможцем став студент Альошин.
Старий Микола, як з любов'ю називали відомого мецената кияни, заповів на будівництво училища кругленьку суму. Його син Олександр Терещенко, виконуючи волю батька, із власної кишені додав чимало грошенят.
Прямо над входом у будівлю, зведену у тисяча дев'ятсот п'ятому — дев'ятсот сьомому роках за проектом молодого архітектора, можна побачити монограму старшого з фундаторів Н Т Ніколай Терещенко. А вище в капітелях декоративних колон чергуються ініціали батька та сина Н Т і А Т Ніколай Терещенко і Олександр Терещенко. Стерти ці літери, на щастя, не здогадалися.
Капітель, латинською капут – голова, верхня частина колони або пілястра. Використовується в багатьох архітектурних стилях, починаючи з античності. Верхня частина капітелі виступає з усіх боків колони.
Садибу на розі сучасних вулиць Богдана Хмельницького і Олеся Гончара у тисяча дев'ятсот п'ятому році Олександр Альошин, дід Павла Альошина, придбав у спадкоємців відомого фабриканта мармурових виробів Герстофа. Будинок зводився у тисяча дев'ятсот дев'ятому — десятому роках під час будівельної лихоманки, що охопила весь Київ.
Будівлю спроєктував Федот Олександрович. На першому поверсі розмістили магазини. На верхніх – семикімнатні квартири з усіма необхідними приміщеннями, вестибюлями, буфетними, гардеробними, коморами тощо.
У мансарді знаходилася креслярська майстерня. В архітектурі будівлі були використані елементи модерну. Як композиційний центр – величезний майоліковий фриз, розташований в атику.
Цікавою є історія цієї ділянки землі на Печерську. Починаючи з середини дев'ятнадцятого століття, цей район перетворюється на аристократичний центр. Першим власником садиби на сучасній вулиці Богомольця став граф Бержинський. До його володінь входила і частина міського саду.
Ділянка саду на сімсот квадратних сажнів, розбитого на міській землі, переходить у власність з усіма деревами, альтанками і взагалі з усіма садовими будовами, але з тим, що якщо зазначена земля знадобиться колись місту або для якоїсь іншої казенної потреби, то власник повинен ону віддати безперешкодно, не вимагаючи за те ніякої винагороди, тому що земля ця відведена першому власнику графу Святославу Бержинському на тих умовах і на цих самих умовах переходить у власність його наступників.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття садибу купує француз Еміль Колен. У тисяча дев'ятисотому році ділянка переходить у власність київських дворян Гудим Левковичів. тисяча дев'ятсот дев'ятого її господаркою стає дружина техніка-будівельника Надія Іванівна Штейнберг. І лише в травні тисяча дев'ятсот дванадцятого року ділянку розміром у двісті тридцять вісім квадратних сажнів придбав у кредит за шістдесят тисяч рублів купець другої гільдії Федот Альошин з метою побудувати тут великий прибутковий будинок.
Проєктування та авторський нагляд за будівництвом Федот Олександрович доручив своєму синові Павлу, який на той час був відомим цивільним інженером і мав велику практику.
Кожен поверх складався з трьох кімнат – двох шестикімнатних у фасадній частині та однієї п'ятикімнатної в дворовій, а також мезоніну на одну квартиру по центральній осі будинку. Посередині розташовувалися парадні двомаршеві мармурові сходи із шахтою ліфта і двоє допоміжних чотиримаршевих сходів із двома вантажними. У напівпідвалі будинку було запроєктовано пральню, льох, морозильники, приміщення, де зберігалося пальне і навіть спеціальну сміттєспалювальну камеру. Проїзд у двір зачинявся механічними воротами.
Зовнішній вигляд будинку виконаний у гранично-лаконічних формах раціонального модерну, близького до конструктивізму. Акценти зроблено на оригінальній формі сегментоподібних балконів і виготовленого з граніту порталу входу.
А ця незвична за своєю архітектурою будівля на вулиці Великій Житомирській, сімнадцять дріб два не може не привернути увагу. Архітектору Павлу Альошину вдалося у невеликий простір вписати і затишний маленький палісадник, і красивий будинок. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тридцятому роках він зводився як кооператив для медичних працівників. Звідси й назва, що надійно засіла в пам'яті киян – «Будинок лікаря». Тут передбачалися клуб, бібліотека, пральня, крита галерея для прогулянок і навіть солярій на плоскій крівлі, до речі, перший у місті. Холодна шафа, яка в ті роки заміняла холодильник, чимало підсобних приміщень, серед яких і гардероб.
Плануючи кімнати, житлові простори Альошин приміряв на себе. Вибираючи місце, де в майбутньому мало б стояти ліжко, він уявляв, що лежить на ньому, і відразу вказував, де повинні бути вимикачі. Тут уже давно не живуть лікарі. У квартирі архітектора Альошина, який мешкав у цьому будинку, господарюють нові люди.
З середини дев'ятнадцятого століття Липки, історична місцевість Києва, починають забудовуватися особняками. Район стає престижним для аристократії, а згодом і київських багатіїв. Одна з найвідоміших будівель на Липках – особняк на вулиці Пилипа Орлика. Якийсь час тут розміщувалося Міністерство закордонних справ України. Споруду, зведену у тисяча дев'ятсот одинадцятому — тринадцятому роках, на замовлення чиновника з особливих доручень при київському генерал-губернаторі надвірного радника Миколи Вікторовича Ковалевського.
Зодчий з великою любов'ю ставився до кожного свого дітища, прагнучи власноруч пропрацювати усе – від загальної об'ємно-просторової композиції до креслення дверної ручки або номерного знака. Кожна деталь мала певне естетичне навантаження, а єдність їхнього рішення обумовлювала гармонійність усієї споруди.
У проєктуванні особняка Ковалевського перед Альошиним постало непросте завдання. На невеликій ділянці потрібно було розмістити будинок з усіма підсобними прибудовами. Саме розташування на розі вулиць логічно продиктувало Г-подібний план будівлі і за рахунок цього компактне розташування всіх садибних будов. Окрім двоповерхового господарського корпусу, в якому розміщувалися стайня, корівник, каретна та гараж, на ділянці знайшлося місце навіть для садка з фонтаном та декоративною баштою. Використовувався також і підземний простір. Під замощенням двору знаходилися льох з льодовиком і сарай для дров та вугілля.
Враховуючи смаки свого часу, архітектор надає особняку вигляду середньовічного замку.
Спочатку може скластися враження деякої перенасиченості образотворчими прийомами, але вся ця різноманітність підпорядкована авторській ідеї. За різного вирішення обох вуличних фасадів будівля набуває цілісності з допомогою декоративних елементів, що повторюються. Гранований об'єм, трактований як кутова башта і розміщений мало не на розі вулиць, не лише з'єднує фасади, але й приховує невигідний для забудови кут на сімдесят вісім градусів, під яким вулиці примикають одна до одної.
Альошин прагне зробити особняк якомога затишнішим. Для цього з боку вулиці Шовковичної він створює мініатюрний палісадник з декоративною огорожею.
Людина повинна заходити у свій дім не з пильної вулиці, а з квітучого саду.
Навіть така деталь будинку, як водостічна труба, вирішена з урахуванням усієї об'ємно-просторової композиції. Вона утоплена в стіну, щоб сонце своєю тінню візуально не розбивало фасад. На першому поверсі розміщуються парадні приміщення. Хол, будуар, бібліотека, більярдна, а також оригінальна кімната, що на замовлення Ковалевського за формою і внутрішнім оформленням імітує купе залізничного вагону. Річ у тім, що зі своєю дружиною він познайомився саме у потязі. Подейкують, що було виготовлено навіть пристрій, що розгойдував купе, як під час руху потягу.
Характерною рисою у творчій спадщині Альошина було прагнення використовувати новинки будівельної техніки у своїх спорудах. Зокрема, в особняку Ковалевського використані залізобетон, штучний камінь, водяне і додаткове повітряне опалення.
Зводячи цю будівлю, архітектор виступав і як організатор будівництва. Він скрупульозно вникав у усі деталі, керував роботою каменярів, штукатурів, столярів, особисто підбирав зразки меблевих тканин, килимів та фурнітури. Павло Федотович робив спроби перейти від використовування штукатурки до природних матеріалів з їх архітектурно-декоративними властивостями. Так, дворові фасади особняка Ковалевського були збудовані із звичайної цегли і покриті рідким склом.
Учням Альошин говорив, що справжній архітектор повинен опанувати сто п'ятдесят професій. Сам він розумівся на тонкощах будівельної справи, знав технологію виробництва будматеріалів і мав навики реставратора. Коли ж на одному з конкурсів тридцятидвохрічний Альошин поступився академіку Щуко, він вирішив ще раз поїхати до Петербурга, щоб знову пройти курс в Академії мистецтв.
Усе життя Павло Федотович збирав бібліотеку зі спеціальності. Йому вдалося придбати особливий архів батька і сина Беретті, неперевершених майстрів київського класицизму. Нині цей архів, як і фонд самого Альошина, зберігається у Центральному державному архіві музею літератури і мистецтва України.
Будівля Ольгинської першої жіночої гімназії. До неї Альошин повертався упродовж всієї своєї творчої діяльності. тисяча дев'ятсот дев'ятого року були зроблені перші ескізи, а будівництво розпочалося у липні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого і зупинилося через Першу світову війну.
Ця будова разом із педагогічним музеєм, першою чоловічою гімназією і зведеним пізніше корпусом головної зали Академії наук – своєрідний Альошинський квартал. Розташувався він між вулицями Володимирською, Терещенківською, Богдана Хмельницького та бульваром Тараса Шевченка. Увібравши в єдиний ансамбль класицизм архітектури Беретті та неоромантизм робіт Павла Альошина.
Авторитет архітектора у колі фахівців був непохитним. Рахувалися із ним і можновладці, як до революції, так і в радянські часи. Павло Альошин чимось нагадував булгаковського професора Преображенського. Така сама порода благородної людини, така сама гідність.
У роки Великого терору, коли навіть заслуги і звання не захищали від свавілля, Альошина так і не зачепили. Більше того, коли колега написав на нього донос, усупереч звичаям того часу, брудному паперу не дали ходу. Навпаки, стукача викрили, написавши в архітектурному журналі. З такими склочниками треба провести рішучу боротьбу. Пізніше Альошину пробачили навіть те, що він залишався в окупованому Києві. Відразу після війни його зарахували до складу Академії архітектури У Р С Р. Розказували, що якось на доповіді Альошина був присутній сам Хрущов, який раз у раз перебивав архітектора.
Микито Сергійовичу, якщо ви запрошуєте фахівців, то будьте так ласкаві, наберіться терпіння і вислухайте їх до кінця.
Сміливо заявив Альошин.
Він говорив, що Київ може і повинен мати свій власний стиль, архітектуру, пов'язану з минулим, а не пристосовану до теперішнього. Найважче стилізувати житлові багатоповерхові будинки, але це можливо. У своєму загальному ансамблі Київ має бути білостінним з позолотою. Трішки золота в узорах, добре вироблених історією, узорах, покладених на прості, гладенькі білі стіни.
У Києві майстер жив у власному домі, будинку лікаря. На радянські свята Великою Житомирською у бік Хрещатика йшли колони демонстрантів. Серед них і студенти Альошина, які, проходячи повз його будинок, дружно кричали: «Хай живе академік архітектури Павло Федотович Альошин!» Старий архітектор виходив на балкон і вітав демонстрантів.
Ідеї Павла Альошина втілилися в багатьох будинках. Йому належить авторство конкурсних проєктів фасаду Київської публічної бібліотеки, проєкту Київського залізничного вокзалу у співавторстві з Вербицьким. У післявоєнні роки Павло Федотович одержує замовлення на розробку проєктів з відновлення та реконструкції будівель Київського університету та побудованого за проєктом Растреллі Маріїнського палацу.
Так, в університеті він розв'язав складне завдання облаштування гардеробів для студентів. А в Маріїнському палаці добудував додаткові входи і холи різного призначення.
З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Альошин розпочав роботу над проєктом забудови Хрещатика під девізом «Хрещата долина». А тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року архітектор взявся за розробку проєкту станції метро «Київська кільцева» у Москві.
Місто не завжди пам'ятає своїх правителів, але ніколи не забуває тих, хто доклав сили та вміння до створення його складної і єдиної картини, таких, як справжній архітектор Києва Павло Альошин.